Всім привіт, з вами Viktor taro. Сьогодні подивимося розклад. Зустріч представників США, України. Що вони добилися цією зустрічю і так далі. Ну, подивимося спочатку. Переговори в Женеві. Що принесуть для України? Сьогодні вона вже пройшла, я роблю вже після цього. Не знаю цих результатів, що там було. Так. Що принесуть? Дивимося, що мені покажуть карти Таро. Не те, що там хтось буде говорити, що каже карта Таро, то я скажу, що принесуть для України ця зустріч. Угу. Карта зависить, все залежить одного, від одного. Все залежить. Імператор рішає тут все. Імператор. Щоб не казав, яка інформація не йтиме, імператор рішає. Я думаю, рішає це все Трамп. Але карта говорить, що все одно зміни позитивні. Позитивні, тому що імператор – це енергія, імператор – це справедливість, правильні рішення. Та й тут карта говорить позитив. Позитив. Якісь дії пройшли. Це карта дій, от, от знаєте, коли позитивні дії, і, але вони ну, от початкові, початкові дії. Туз часов теж каже про початкові дії, про розум. Імператор теж каже про розум. Четверка пентаклів каже про території, про е, захоплені території. От розмова про це йшла, про захоплені території, про жадність. Ну, як карта каже, так я й кажу. Все карта жадності, захоплення території, окупації і так далі. Якісь позитивні дії є в цьому. І це ще розлетиться, мені кажеться, на весь світ, тому що туз часов це карта інформації, і от, можливо, там загострення було, сьогодні було загострення, холод, загострення, але це велика інформація, розум. Прийдуть до якихось дій, прийшли до якихось дій, однозначно, тому що імператору це навести порядок, злагоду. Е, і от я сказав, повинно бути зроблено. Це обточені дії, можна сказати, правильні дії. Але це ще карта тиску. От сказав, зроблено. Ну, ще по цій карті можна сказати, якщо для України, то Україна стоїть на своєму і дуже не хоче змінювати нічого, хоч на неї тиснуть.
Що принесуть для України? Переговори, що принесуть для України? Початок. Ну, бачите, карта каже початок, да? Початок, інформаційна якась боротьба, розговори. Більше буде говоритися, я думаю, того, що і не повинно говоритися. Тут закрита інформація, і в простір вона не вийде вся. М-м. Туз каже, розлітається по всьому світі, по інтернеті, по інтернетській, як кажуть, павутині і так далі. Все везде і всюди. Початок чогось є, енергія, дії якісь. Е, ну, навіть я сказав би, якийсь шанс розставити точки над «і», от, і так далі. Ну, тут карта говорить Верховної Жриці, це старший аркан, який говорить зовсім по-друге, про таємну інформацію. Про таємну інформацію. Тут ще все скривається, і в інтернет те, що повинно от по рицарю кубків вийти кругом, е, розказати все і всім про все, що там відбувалося, ну не буде такого, ні. Верховна Жриця це все прикриває, про таємність каже. Таємність. Але багато хто догадується. По Верховній Жриці багато хто догадується, що може бути. Читались там якісь, запропонувались, можливо, якісь нові ідеї, нові ідеї йшли якраз по цих територіях. Четвірка Пентаклі каже про окуповані території, а паж жезлов каже про те, що якісь дії велися, розговори, предложення, нові якісь предложення там і так далі по окупованих територіях. Домовлялися, щось можливо змінити у цих двадцяти восьми пунктах і так далі. Ну тут над цим всім стоїть імператор, який от головну, головну роль іміє, це імператор. Він говорить, його повинні почути. Скрита інформація. Ну тут є якісь продвіження. По рицарю кубків однозначно є якісь продвіження, щось рухається, не стоїть на місці, тому що, ну, от рицар кубків — це карта, можна сказати, передвіження, да. Це перемир'я. Взагалі це чисто, якщо брати, дивитися карту по війні, от по війні, вона каже про дипломатію, перемир'я і гуманітарну місію. От якраз вона напряму каже про війну. Але тут, бачите, е, про це перемир'я ніхто не повинен повністю все знати. Тут, як по Верховній Жриці, це велика таємність.
Таємна інформація, яку в простір не повинні викинути повністю. Скажуть тільки те, що можуть сказати, і те, що потрібно сказати. Більш нічого. Другого нічого не скаже. Так і буде. Так, давайте подивимося, чи є якась критичність переговорів для України. Ну, чи хуже буде Україні, можна так сказати, да? Від переговорів. Хм. Тут король часу, це карта розуму і перспектив на майбутнє. Але якщо, якщо дивитися по війні, то це більш загострення. Малий початок. Особливо по територіях. Король часов. Це дивитися, смотря на кого дивитися. Але це карта розуму і перспектив на майбутнє. Тут, знаєте, для України як поставлений ультиматум. От у мене карта каже е, по, про повішеного. Зайшли в тупік. Жертвенность. Ну, жертвенность, це я не спорю жертвенность, тому що кожен знає, чому жертвенность. Війна розпочалася, не закінчилася, далі продовжувалася. Могли вже закінчити цю війну, але декому цього не потрібно було. І так потихеньку воно все розбурхалося далі. І знов собираються, ну, кой-кому хочеться ще, щоб далі продовжувалася війна. Ну, кожного свої ідеї, мотиви, і кожен, ну, щось на цьому, можливо, хтось заробляє, комусь, можливо, це вигідно, хтось хоче щось відстояти. Ну, у кожного свої ідеї, так скажу, кожен своє. Хтось сидить, наприклад, в Німеччині з українців і каже до посліднього, а хтось уже е, потеряв свою сім'ю, будинок, скитається десь, можливо, хоче, щоб вона закінчилася, хоч уже й потеряв усе. А кой-хто е, здає в оренду свою квартиру за двадцять п'ять, тридцять, сорок тисяч, він думає, а навіщо її закінчувати, якщо ще можна тут одвоювати і так далі. Ну, кому як. Хто вже взагалі жертвою став, що не знайдуть, де він і дівся. Ну, кожного свої ідеї по цьому, і кожен... От мені карта каже жертвеності, да? От я розказав усе не від себе, а розказав усе по карті, як воно йде, і в кожного, ну, ви ж розумієте, кожен думає по-своєму. Я просто висловив думки по карті, що кожен думає. Але ця карта каже, як подивитися з другої сторони на все і почитати мілким шрифтом, крупний шрифт не брати до уваги, подивитися на все і вирішити ситуацію. Ну, для України це критичність так і є, от випадає карта критичності, тому що потрібно вирішувати і, ну, от в тупіку, в тупіку потрібно вирішувати усе. Чому?
О, шестерка часов. Шестерка часов каже, що відірватися від чогось дуже поганого і уйти туди, де краще. Хоч і є якісь е, прегради, але ця карта каже пливти для, до кращих берегів. Ну, тут карта каже вирішувати. Вирішувати, е, щоб для того, щоб освободитися, да, почати нове. Це карта ремонту випадає. Від ремонту. Тобто ремонтувати помаленьку, помаленьку, відстроювати все. Всі будинки, що території, що розрушені, от відстроювати, відбудовувати, відходити, прийняти якесь рішення. Ну, критично, однозначно критично для України, тому що тут треба приймати важливе рішення, чи бути жертвою, чи остатися в тупіку, чи вирішити щось піти, але однозначно критичність випадає. Чи буде знайдено компромісний шлях до миру? Давайте подивимося. Можливо, тут якраз карта тайни буде випадати, я її заховав. Можливо, тут теж карта тайни могла бути випасти, я її заховав. Треба, щоб були всі карти і подивитися, чи буде знайдено компромісний шлях до миру. У мене вже давно випадало, що у листопаді місяці повинні бути дуже великі переміни. Ну, вони вже пішли. Ну, випадало ще, що і повинна закінчитися була війна. Але ж розумієте, що тут іде дилема. Хтось каже так, хтось так, каже так. Хтось говорить по одному, хтось по другому. Одні говорять, що це буде капітуляція, другі говорять, капітуляція це тоді, коли втрата державності. Коли державність стається, це не капітуляція. Ну от кожний по-своєму. Я не юрист, не знаю. Кажу те, що чув у просторах, що кажуть. Кажу те, що карта каже, і все. Так, чи буде знайдено компромісний шлях до миру? Чи буде знайдено компромісний шлях до миру? Ну, боротьба йде. Боротьба йде. Який шлях повинен бути знайдений? Сімерка жезлов завжди каже про боротьбу і каже про вигодну позицію. Хтось займає вигодну позицію, бореться. Можливо, тут карта може показувати, навіть бореться з кимось невидимим. От я борюся, я стою зверху, у мене вигідна позиція, тому що я стою на горі, я вже цей шлях подолав і борюся.
І я завжди виборюю результат, тому що в мене вигідна позиція, дуже багато енергії. Карта десятки часов. Каже, буде велика зміна. Боротьба і дуже велика зміна. Можливо, щось перепишуть. У двадцяти восьми пунктах повинні щось переписати, тому що зараз поставили на компроміс, ну от поки не можуть, ну, дойти до однієї згоди. Але десятка часов каже про великі зміни і про те, що щось повинно, ну, остатися в прошлому. Повинно щось остатися в прошлому. Карта суда випала. Суда. Баланс. Повинен пройти, от остатися щось в прошлому і збалансувати, як я говорив по моєму попередньому розкладі, карта суда випадала, це баланс. Ця карта ще каже, кармічна карта, про відповідальність і так далі. Карта про те, що, можливо, комусь більше останеться, комусь менше. Ну, терези повинні стати, як кажуть, по нулях. Да? По нулях. Збалансувати, договоритися. Повинно щось, щось змінитися, щось договоритися. Як кажуть, ну, це як історичний момент повинен бути. Історичний момент. Історичний момент, знаєш, досягнення якихось бажаних результатів, то, що кажуть, ця карта каже, все буде по справедливості, щось закінчиться, щось збалансується. Чи буде знайдено компромісний шлях до миру? Буде. Буде наведений порядок. Карта каже, буде наведений порядок, і імператор, керівник цього всього, хто дає указання, хто от стоїть на своєму, я думаю, буде це Трампа карта, він стоїть на своєму і каже, буде все по-моєму. Ми договоримося, ми збалансуємо, ми наведемо порядок. Тому що я ж дивлюся вже в інтернеті показують, що готовляться ще там через два роки Росія впаде, якщо ще два роки воювати, її бить і так далі. Можливо, і впаде, можливо, і не впаде, але людей ще впаде немало. І вже там збираються і вісімнадцятилітніх брати на війну. Можливо, це комусь і не буде подобатися. Комусь, може, і буде подобатися, бо я бачу, там пенсіонерки сидять і пишуть, що до останнього воюємо.
Ну, якось так випадає. Карта накрутки. Ну, у мене випала гарна карта. Я подивився чисто по карті. Випала гарна карта, тому що вигодна позиція. Я думаю, Трамп займає вигодну позицію. І тут е, карта боротьби. Ну, от, можливо, і Україна займає вигодну позицію у боротьбі оцій по договоренності. Її підтримують. Можливо, підтримують багато хто. Ну от, як карта каже, так я й кажу. Досягне якихось бажаних результатів, але по десятки часов все останеться в прошлому, останеться і збалансується. Все буде по справедливості, можливо, щось повернеться, щось повернеться. Якісь території, можливо, повернуть і щось, ну, от, щось обміняють і так далі. Але баланс повинен бути. Розглянемо, який найсприятливіший буде для України результат, який результат буде найсприятливіший для України. Ну, не знаю. Розгляну приблизно. Який несприятливий результат буде для України. Освободиться, да? Карта освобождения від старого. Карта каже освободиться від старого. Як це понять? Ну, це взагалі пробуждення, да, карта? Це колективне рішення, історичний момент також випадає, як, знаєте, щось, ну, змінити, різко оставити. Ну, можливо, це, знаєте, карта і випадає, що історичний момент оставити, пробуждення і от е, закінчить війну. І оставить старе все в прошлому. Можливо, так і випадає. Карта сили. Подолать, перебороть, будь сильнішою. Ну, для України тут будь сильнішою. Чим сильніша, тим краще. Ну, це може бути як і в мирі, так і в війні будь сильнішою. Це вже тут, знаєте, рухатися далі. Як я кажу, як і в мирі, так і все і в війні. Тому що колісниця – це карта війни. Це рух, прогрес, будь сильнішою. Колісниця – це рух завжди. Але ця карта каже ще розпізнати, де біле, де е, чорне. Ну, не знаю. Поки я не бачу тут мечів, щоб так показало чисто, ми хочемо війни. Але карта показує, будь сильною і отримати великий розвиток, да.
Освободитися. Можливо, освободитися від війни, стати сильнішою і е, швидкий прогрес, швидкий розвиток. Е, можливо, з, з допомогою когось. Ну, от та карта падає, що дуже-дуже великий рух вперед. Але якщо дивитися на цю карту по війні, то ця карта каже, колісниця – це наступ, перемога, рух вперед, мобілізація, контроль і так далі. Це карта, ну, воєнна карта. Колісниця – це воєнна карта, це людина, яка воєнна, рухається вперед, рухається на, ну, можливо, там танки, Б Т Р і так далі, можливо, і літаки навіть. Це карта рух вперед. Великий рух вперед і бути сильною. Так що, на, як, на яку подивитися, я читаю карту, але нічого не прогнозую. Що хто хоче, що насправді прагнуть С Ш А та Росія, зараз глянемо. Що насправді прагнуть С Ш А та Росія? Можливо, С Ш А якраз та Росія прагнуть війни далі. А ми думаємо, що це мир. Ну, якщо карти покажуть, то я скажу. Давайте подивимося, що насправді прагнуть С Ш А. Ну, карта каже швидкого. Дивіться, отшельник – це карта розуму. Найти шлях, да? Найти правильний шлях. Зрозуміти, що потрібно робити. Карта каже, я вже старий, але мені потрібно розібратися з цим, знайти внутрішній шлях, куди піти, якою стороною піти і так далі. Восьмірка кубків каже про час. Найти час і зробити все, як полагається. Але тут карта випадає сімірка часов. Все зробити по-тихому. По-тихому, без війни. От потихеньку. А восьмірка кубків каже про пройти якийсь час і отримати якийсь результат. Але ця карта ще каже про те, що залишення дому, да? Карта каже залишення дому, оставить щось. Ну, все одно тут місяць є, якісь омани є. Якісь омани є, якісь хитрощі є. Тому що по сімерки часов теж омани і хитрості є.
Сімерка часов — це людина е, швидка, рухлива. Ну, я б не сказав по отшельнику, що це швидка, рухлива, але так випадає. От, е, швидка, рухлива, е, така, знаєте, ноги біжуть вперед швидше, ніж тіло, голова дуже швидко працює, людина дуже всесторонньо розвита, бачить, все робиться, що спереді, ззаді, за спиною. Ну, ця карта каже про е, людину таку, знаєте, дуже розумну. По отшельнику теж, до речі, розумна. Тут і каже карта, дуже розумна. Але отшельник – це людина, яка рухається не спіша, погружається в одиночество і вирішує проблеми. А сімерка часов – це людина, яка вирішує ці проблеми дуже швидко і каже, і ну, от, дуже інтелектуально розвита, швидка і рухлива, навіть бачить все, що робиться у неї за спиною. От якщо хтось щось обсуждає, щось хоче, якісь коварні плани готове, от по сімерки часов він вже їх знає, швидко восприймає і все бачить. Він іде, а дивиться, що ззаді робиться. Ну, восьмірка кубків – це, ну, дойти до якогось компромісу, але потрібен час. І тут карта каже, зробити все по-тихому. Якось так. Хоче він щось зробити, хоче, навіть карта ремонту випадає, відремонтувати, почати щось нове, зробити якусь інформацію, зустрічі і так далі. Є таке. Хоче дойти і закінчити щось. Оце розруху, бачите? Хоче дойти і закінчити цю розруху. Є у нього в планах. Насправді він хоче, США хоче. А що хоче Росія? Росія що хоче по війні? Давайте подивимося. По переговорах по війні, що Росія насправді прагне Росія. Росія прагне. Росія прагне переговорів. Зміни хоче. Хоче, щоб все закінчилося. Уже хоче, щоб закінчилося. Башня каже, хочу швидкого закінчення, не хочу продовження. Але для цього дуже працює багато. Можливо, якраз ідуть обстріли зараз, нагнітання обстановки для того, щоб захотілося не тільки їм, а ще комусь. І шестерка кубків каже про те, що хоче, щоб було так, як раніше. Ну, так як раніше, ця карта ще каже, можливо, ті года, коли в Росії було п'ятнадцять республік. Можливо, і так. Ну, шестерка кубків. Я працюю над тим, щоб було так, як раніше. Карта праці. Ну, я не бачу меча. А тепер бачу меч. Унизу випав меч. Тобто він хоче. Хоче розрушення і хоче, ну, хоче добитися свого результату. От по шестерки кубків я хочу мечом добитись. Меч, це ще каже лав перемоги, тріумф. Я досягнув своєї мети любою ціною, передо мною ніхто не може устоять, холодність, як кажуть, швидкі дії, але ще меч каже, ну, конфлікт, стратегія, початок чогось, ну, от інформація, от все-все, і от по шістерки кубків якраз і випадає, щоб було, ну, хоч тої страни, як була раніше. Можливо, із-за цього цей конфлікт і починався, не знаю, за чого він починався, але тут карта випадає, що якраз ностальгія його мучить про те, що було колись. Ну, коварний, коварний. От Верховна Жриця випадає коварний. На нього ще карту кинув, думаю, і зміни можуть бути такі, які хочеш. Сьогодні війна, завтра мир. З його сторони. Тут колесо фортуни. Як ще раз пройти етап своєї житті, тієї, що той, візьми одні, як кажуть, баланс і рухайся, придержуйся середини, тому що колесо фортуни, якщо розкачати, його не зупиниш. Постійна качка не принесе добрих результатів. Потрібен баланс. От, так як тут ось випадає, що Трамп хоче збалансувати відносини, зробити баланс. По Верховній Жриці в мене тут випадає на Путіна, да? Верховна Жриця. Таїнство, тайні плани, коварні можуть плани, які хочуть бути. Він може як бути і до білого, так і до темного. Тут карта е, стратегій, планів і так далі. Ну, людина багато читає, всесторонньо розвита. Багато не балакає. Все, що треба, скаже, можливо, скаже навіть те, що і не думав, а зробить по-своєму, тому що тут Верховній Жриці чесності немає. Тут така вона інтуїтивна, розумна і на своїй волні, як кажуть, між двома стовпами. Сьогодні біла, завтра чорна. Сьогодні чорна, завтра біла. От так, знаєте, як буває. От, тут хороший, тут поганий, тут поганий, тут хороший. Не зрозумієш, і що, як далі йти. А ще по колесу фортуни так тут е, качка може бути така, знаєте, сьогодні стою зверху, завтра внизу. А утром просипаюся опять зверху. Колесо, качка йде, рух. І ще карта каже, що може, ну от, колесо фортуни може бути трагічним. Як і дає удачу, фортуну, так і може пофортить наоборот. Сьогодні фортить, завтра не фортить. Дякую, що дивилися цей розклад. Ставимо вподобайки, ділимося цим розкладом. Пишемо коментарі. Хто хоче глупості писати, напишіть собі на листочку, спаліть і скажіть, хай так і буде. Мені не пишіть глупості, бо буду блокувати. На все добре.